Atomy HemoHIM став лідером з експорту інгредієнтів для здоров'я в Кореї. Зайняв позицію представника К охорони здоров'я. Експерти, які брали участь у науковому форумі HemoHIM, одностайно заявили, що оскільки медичне використання HemoHIM є значним, необхідно продовжувати дослідження для забезпечення сталого зростання. Це журналістка Ізя. На науковому форумі, присвяченому минулому, теперішньому та майбутньому HemoHIM, зібралися різні експерти та вчені, щоб обговорити ці питання. Корейський інститут ядерних досліджень протягом десяти років проводив дослідження, зосереджуючи увагу на розробці рослинних комплексів, які можуть одночасно задовольнити три вимоги: покращення захисту та відновлення регенеративних тканин, покращення захисту та відновлення терморегуляції, а також покращення та відновлення імунної функції. В результаті вимірювання ефектів різних рослинних матеріалів було отримано комбінацію ангеліки, ченьгуну та пейонії, яка може задовольнити всі ці вимоги. Перевірка ефектів компонентів цього рослинного екстракту посилила важливі полісахариди для покращення імунної функції, створивши новий комплекс HemoHIM. Він отримав визнання як функціональний продукт для імунної функції. Імунітет знижується через ліки, радіацію, стрес і старіння, а відновлення варіюється.
Було доведено покращення втоми з імунною функцією, імунітет знижується через ліки, радіацію, надмірний стрес і старіння. Швидкість або ступінь відновлення можуть залежати від індивідуальних обставин. Тому в такі моменти дійсно потрібні речовини, які допомагають відновити імунну функцію. Вони зменшують втому. Тому в такі моменти дійсно потрібні речовини, які допомагають відновити імунну функцію.
Було також доведено ефект покращення втоми разом з імунною функцією. Результати показали, що HemoHIM зменшує втому. Втома зменшилася.
Портальний бал пішов дуже високим. Цей загальний бал насправді має велике значення, адже навіть через три тижні спостерігалося покращення, тобто рівень втоми зменшився, а потім через вісім тижнів втома зменшилася ще більше. І я відчуваю, що вона заважає мені займатися спортом і використовувати свої фізичні можливості. Ця сторона покращилася.
HemoHIM встановив багато рекордів, ставши піонером у своїй галузі.
Слово «перше» тут звучить дуже часто. Це перший інгредієнт, розроблений в країні. По-друге, це не єдиний компонент і не єдиний матеріал, а перший комплексний матеріал. Щодо другої функції, в той час це не була звичайна функція. Це була нова функція, яка жодного разу не була класифікована в нашій лінійці функціональних продуктів, і вона стосувалася імунної системи. Сікт.
HemoHIM виробляється компанією Kolma B N H і продається в двадцяти трьох країнах світу через глобальну компанію прямих продажів.
Atomy, а загальний обсяг продажів перевищив два трильйони вон. HemoHIM, який з моменту подачі першої заявки на патент у дві тисячі другому році наразі має в загальному патентів в Україні та за кордоном. Вітчизняні та міжнародні наукові кола продовжують дослідження, звертаючи увагу на виявлення нових функцій. Це Джі Хюн Лі, Money Today Broadcasting.